Вихідними у Кременчуці відбулися масштабні змагання – всеукраїнський турнір з дзюдо «Кремінь Кап». Як відзначають організатори, вперше від початку повномасштабного вторгнення вдалося зібрати таку велику кількість учасників з усієї України.
Цього року до нас з'їхали близько 900 учасників з різних куточків України, а це саме близько 20 регіонів нашої країни. Незважаючи на важкий час, завдяки Збройним силам України діти продовжують займатися дзюдо, продовжують приймати участь в таких масштабних всеукраїнських турнірах. Наш турнір є одним із топ-5 самих масштабних турнірів в Україні.
Однак Кременчуку не лише вдалося організувати такий масштабний захід, а й стати одним з перших міст України, де учасники боролися за першість у новому виді спорту. Адже в рамках цього турніру з дзюдо відбулися окремі змагання з ката.
В рамках Кремінь Кап сьогодні також відбувається відкрита першість з ката. Спортсмени демонструють техніку дзюдо, тобто, змагаються з техніки, вони демонструють кидки. В світі вже такий досить, досить розвинений цей вид спорту. Є і кубки, і чемпіонати. В Україні це такий новий напрямок, і одним із перших ми взяли на себе таку сміливість організувати це.
Найвища честь для дзюдоїста – це зустріти на татамі сильного суперника. Ці змагання дали таку можливість кожному зі спортсменів.
Турнір був дуже великий. Це вперше такий турнір за повномасштабне вторгнення. Дуже багато людей, дуже класний і сильний турнір.
Не лише кременчужани, а й спортсмени з інших міст відзначають високий рівень організації та суперництва в рамках цього турніру.
Рівень змагань доволі високий, всеукраїнський турнір, організація неймовірна, як на мене, просто. І справді Віталій Валерійович Середа показує рівень.
Багато спортсменів можна побачити, зареєстровано більше 900 учасників, дуже сильні учасники. Мені дуже подобаються нагороди, які у дітей є. Ну і чітко, багато місця, дуже класно.
Вітаємо переможців змагань та бажаємо усім спортсменам сили духу та наснаги у подальшому фізичному розвитку. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.